Але ми йдемо до кінця все одно. Морально, психологічно нас не зламають. Чи піде його мати з автоматом стрілять по підарам? Чи піде його дружина? Що буде потім з його дітьми? Хай просто задумається за це. Ну, підари вони, в принципі, підари, вони такі є.
Ні, ну тут згодна.
Тобто вони не підуть автомат на автомат. То що вони розуміють, що вони не підуть проти нас? Ти вже розумієш, що ти вбив людину, все, тобі треба тільки далі, далі. Але ти розумієш, за що ти його вбиваєш. Він прийшов на нашу землю, він прийшов вбивати, і він того не буде відчуття мать, яке ми маємо.
Одразу. Цікаве запитання, позивний, запитую завжди. Чому Шарабан?
Е, Шарабан, тому що контрактник. Е, Контрактник такий, що я е, дуже люблю е, зробити так, що інші не можуть зробити. Тобто, е, наприклад, якщо е, десь треба зашаритися, я шарюсь. Це контрактників, це нормальна тема. Тобто, десь щось там поробити, десь щось там на когось перекласти, це моя тема.
А, то, о, вон, <laughs> ось в чому справа. Я думаю, що, що шариться, там танчик якийсь притягнути. Ні, а це перетяг...
Так, так, так. Ребята, давайте працюйте, я підійду скоро. Там треба піти до шефа пообщатися. <laughs> Ну, так воно і починається.
Тому Шарабан, я зрозуміла.
Так, так.
Ти вже більше семи років, так?
Е, так, вже сім років, вже ось йде восьмий, е, тобто з шістнадцятого року я на контракті.
Ти військова людина була до шістнадцятого року.
Ні, ні.
Чим займався?
Я займався на заводі, працював, це в Херсоні, я сам з Херсону.
Так.
Е, працював на Ф П К, фірму «Промишлений комплекс». Тобто я був оператор клеєносящого станка, тобто робив міжкомнатні двері.
Угу. Людина, яка робила міжкомнатні двері, пішла.
Так.
Чому пішов воювати?
Е, призвали в армію на строкову службу. Е, я, в принципі, сразу согласився, тому що в мене всі в сім'ї служили в армії. Тобто батько в мене поліцейський, е, тесть зараз теж поліцейський, жінка теж поліцейська, брат також поліцейський. Тобто в мене в сім'ї вся поліцейська родина. Тобто, а я пішов от іменно в глави Національної гвардії.
Пішов воювати.
Так.
Як родина сприйняла ваш похід до Бахмуту і зараз тут десь в Запорізькій області?
Ну як тут сприйняти?
От, от не знаю, тому запитую, тому що це у кожного по-різному, але я розумію, що це жахітливо, напевно, для рідних.
Це так, так, воно так і є, мати постійно питається мене якось, е, як сказати, підбодрить, але постійно плач, постійно сльози. Я, мені дуже тяжко з цим справлятися, але нічого, я стараюсь свій позитив дати своїй матері. Е, ну, ну, як сказати, це моє серце, це моя мати.
Угу.
Тобто єдина, яка в мене є. Також і батько.
Дружина як сприймає таку розлуку?
Ну, як дружина сприймає? Дивіться, ну якщо ми не будемо йти на війну, то хто замість нас піде? Тобто, ну жінки ж не стануть замість нас.
Ні, ну чому? Багато жінок, шістдесят тисяч жінок у лавах в різних сферах.
Є, є, є багато жінок, так, так.
Не, ну, хто не як не ми? Ну, у нас є батальйон Монако, батальйон Закарпаття.
Без питань, без питань, я з вами згоден, але знаєте, ну, жінка, можливо, не витримає те, що чоловік може витримати. Тобто це навіть як понести трьохсотого. Є ж багато хлопців, які, тобто є худіші, а є тобто, справніші, і якщо ти вже на нульовці починаєш працювати е, по підарам, то ти маєш розуміти, що якщо, не дай Боже, десь щось когось, то ти маєш його винести.
Ну, так.
Це саме в першу очередь.
Були такі випадки?
Так, були.
Сам виносив?
Так.
Які відчуття?
Дуже погані. Дуже погані відчуття того, що це мій побратим, який закриває мою спину, який постійно зі мною. Виносив, перематував, робив уколи, щоб трошки взбодрити. Е, дуже багато хлопців, які зі мною трьохсотились. Але це не кульові поранення. Тобто це все від е, багатокаліберних, тобто осколочні. Тобто, тобто в нас дев'яносто дев'ять десь відсотків це всі осколочні поранення. Тобто багато прилітає, багато, дуже багато. Ну, тобто вони насипають всім, чим є. Ну, підари вони, в принципі, підари, вони такі є.
Ні, ну тут згодна.
Тобто вони не підуть автомат на автомат. І що вони розуміють, що вони не підуть проти нас?
Ближній бой був?
Так, з двадцяти метрів. Очі в очі дивився і...
І що бачив?
Так, прям в очі дивився.
І?
Сразу. Валив на повал. То, що це підар. Він прийшов на мою землю.
В очах що встигав розглядіти?
Очі підерські. Що там можна розгледіти? Сразу.
А, скажи мені, будь ласка, для того, щоб перемогти ворога, потрібно а, якось картину мати його плюсів і мінусів. Які плюси у них?
У них плюси, то, що вони бігають без броніка і без каски. Вони дуже швидко пересуваються. Вони ж як щурі, вони бігають, ну, <laughs> ну а ми їх на мушку ловимо.
Мінуси?
Е, мінуси. Вони чимось обколюються. Тобто вони е, приймають якісь таблетки, якісь уколи. Я не знаю, що то є. Е, я стояв на П К М, тобто на покемончику. У мене були заряджені бронебойні. Я вистрілив десь штук п'ять-сім, навірно, по підару. Він просто впав на коліно, без єдиного слова, піднявся і побіг далі. Ну, це було, був для мене трохи шок. Я думаю, що то таке? Якийсь кіборг, блядь, що то приїхав? Але нічого, я думаю, він стік кров'ю і вмер.
Ну, побіг, добіг до, до ближчої зупинці.
Так, так, так. <laughs> Це як на остановку, да, на зупинці до маршрутки.
Угу.
Але да, це все смішно, але знаєте, коли починається оце таке движення, тобто ти не розумієш, що тут відбувається. Ти стріляєш, ти попадаєш, але їм типу все одно. Я не знаю, що то вони обколюються, або щось приймають, щось таке, ну, Дуже серйозно.
Е, Скажи, будь ласка, чому є у них повчитися? Все одно ж це е, військові. У будь-якому випадку і ворога не можна недооцінювати.
Дивіться, для мене є три е, пункти, які, якісь з них вони... Перший пункт – це е, мобілізовані. Мобілізовані вони не знають ні тактику, ні хера, вони просто йдуть як м'ясо.
Так.
Тобто ми їх зустрічаємо. Здорово, братішка, що ти, як ти, і до побачення. <laughs> Тобто він не добігає туди, коли йому треба.
Тобто вибухові обійми одразу, да?
Тобто сразу так.
Угу. Так.
Обійняв своїми пульками, він прийняв, все добре.
Угу.
двісті сразу. Е, другий пункт – це ті вже які хлопці, які вже десь служили, і вони трошки щось мають е, розуміння, що таке тактика, що як правильно зайти. Е, ну і третій пункт – це вже ті хлопці, які вже там альфа, омега, тобто з ними ти вже починаєш реально працювати, реально ти бачиш їхню тактику, як вони що працюють зі зброєю. Е, тобто вони не вистрілюють ті патрони, які вистрілюють, там, наприклад, другий або перший пункт. Ну, перший це взагалі взагалі ноль, а другий пункт більш-менш стріляє.
Так. Угу.
А от е, ці люди, які от реально третій пункт, вони соображають, що робити. Вони не дають свої, типу, відкривати свої позиції, де вони знаходяться, як. Тобто в них зброя дуже така серйозна, е, з, ну, з глушаками це стопроцентово, то що ти вже не розумієш, звідки він то по тобі стріляє. От ці люди вже дійсно з ними є, що от повчитися в них, тому що вони один-два вистріли роблять, все, десь вже і він дівся. Опять два-три вистріли роблять, або, ну, тобто дуже тяжко. Але нічого, ми з цим справляємося.
Ні, ну то зрозуміло, що ви з усіма з ними справитесь, але ж все одно, а, знаєш, по краплинці а, ти для себе сам вибудовуєш, да, е, з ким ти стикаєшся. Тобто ти вже точно знаєш, з ким ти маєш справу, бачиш і розумієш, так?
Так. Так. Так, звісно.
А, перший бій свій пам'ятаєш?
Так, так.
І які відчуття були? Отакі чесні відчуття.
Е, от чесне відчуття вам скажу. Перший мій бій, який я вийшов зі своїми побратимами, е, це була темрява. Я не розумів, що то є, куди йти. То, що ми прийшли на позицію, е, це було дуже тяжко, то, що ми несли все на собі, що тільки могли, тобто це Б К, це міни і всі. Тобто це було дуже тяжко, але ми прийшли на позицію, ми стали. У мене не було розуміння, де є підари, в яку сторону. Тобто вони з всіх флангів були. І ми не розуміли, куди стріляти. Але це була темрява. Не можна не світити, нічого, тому що ти здаєш свою позицію і одразу починають по тобі насипати. Вот. Ну і на ранок, уже десь близько четвертої ранку, ми вже роздуплились, розчехлились, ми вже розуміли, що де є, хто де стоїть, і почали працювати. Е, перший мій постріл був по підеру, це був мобілізований. Тобто він забіг зразу в хату, е, це ось ближній бой двадцятиметровий, він тільки почав забігати, і я зразу йому вистрілив прямо в його сраку.
Угу. Так. Від...
Тобто, Я сразу затрусився, то що, ну, це людина все-таки, ну, якби як не було, як не крути, хоч підар підаром, але це людина.
Ну да.
І це перше відчуття вбивати людину, це, ну, такий якийсь е- феєричний адреналін в тобі. Ти вже розумієш, що ти вбив людину, все, тобі треба тільки далі, далі. Але ти розумієш, за що ти його вбиваєш. Він прийшов на нашу землю, він прийшов вбивати, і він того не буде відчуття мати, яке ми маємо. Оце.
А, як з цим адреналіном впорався?
Адреналін дуже зашкалював. У мене є такі побратими, які є <laughs> і можуть психологічно зразу успокоїти. Тобто дати якогось енергетика, тобто ще другу батарейку зарядить, і все, я вже готов далі працювати.
От ви після бою, е, сідаєте всі разом, обговорюєте, що було плюс, що було мінус. Е, є такі моменти?
Так, є, є. Так, є такі моменти, того що у нас дуже багато є хлопців, е, теж які мобілізовані, е, вони, да, десь там служили, але не розуміють того понімання, що це війна, і треба вже включатися наскільки більше, наскільки він десь служив, ну і він автомат не, в руках не тримав.
Угу.
Тобто, а тут треба працювати, треба знати, розуміти, де, як правильно вийти. І я постійно хлопцям кажу, що хлопці, ви не є жертва, ви є охотники, які ви маєте соображати, що ви, куди, як його правильно зайти, як його правильно вбити. Тобто, як заганять кабана, так сказати. Охотник, все, він робить своє діло. Але ніяк не в, не в коєму случаї, щоб він був жертвою. Якщо він жертва, це зразу двісті або триста. Ну, як уже вийде.
А чи було, от ти сказав про двісті-триста, чи було так, що ти, а, ну, втратив рідну людину для себе по духу, яка стала двісті? Переживав таке?
Фу, це тяжке, звісно, питання. Так, у мене були такі моменти. Це для мене дуже тяжко і досі.
Угу.
Я вже не сплю ночами, того, що то мені приходить. Опять я бачу, як мої побратими гибнуть. І це саме найважче. Найважче це то, що ти не можеш нічого з цим зробити. двісті є двісті, все. Ти розумієш, ти знаєш його сім'ю, ти знаєш і, і все. Є, були такі моменти, що треба дзвонити, казати його рідним, що його більше немає. Не ждіть. Тобто там є діти, там є дружина, там мати, батько. І це є, знаєте, як один в сім'ї. Тобто один, який пішов на війну захищати нашу рідну землю, нашу рідну країну. І більше його нема.
Підбирав слова.
Я не міг нічого сказати. У мене ком стояв в горлі, я старався якісь слова так сказати, щоб
Щоб і не сказати, да?
Так, щоб і не сказати, я, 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 просто, я просто не міг то сказати. М- Мені було, ну, я не знаю даже навіть, як це передати. Це було дуже тяжко е, позвонити його жінці і сказати, що його більше немає. Це ті побратими, з якими я служив ще з шістнадцятого року. Я його знав, він мене знав, друзі, сім'я, все, дружили. Це було дуже тяжко.
Ну, от ти скажи мені, ти ж розумієш, що ти кожен день от з тим стикаєшся. Кожен день, кожен з вас, з наших янголів-охоронців, стикаються з такою ситуацією, що це може бути останній день. Як ти себе налаштовуєш? Я розумію, що ви про це не думаєте, намагаєтесь думки відганяти, у вас жарти, ви підбадьорюєте один одного, але ж буває моменти, коли ти сам один з собою, ну, вийдеш там пройтися, наприклад, да? Все одно ж є це питання самого до себе.
Так, так, є.
Ну, готовим до цього не можна бути, це сто відсотків.
Я не готовий до цього, тому що я не дам так, щоб <laughs> мене двохсотили. Я буду до кінця їх гризти, я буду їх рвати, але я не здамся просто так. Так, я розумію, що це може щось прилетіти, то що ви знаєте, куля шальна, якби, воно все може рішити з одної секунди, навіть мілісекунди.
Угу.
Тобто, але я знаю, раді чого я там знаходжусь. Я йду до кінця, і в мене нема таких намірів помирати. У мене дружина, в мене діти. Як я можу таке собі думати? Так, я вийшов на перекур, подумав таке, ага, да, да. Але саме більше я переживаю не за те, що я погибну, а за те, що мої побратими. Того, що коли ти знаходишся там, зі своїми побратимами, ти розумієш, що це може бути для них останній день, минута, секунда. І це є дуже важко. Навіть не за себе.
Як ви один одного підбадьорюєте? От сідаєте ви, їдете на завдання, знаєте, що їдете у пекло. Можливо, в один кінець, можливо, що один одному говорите в цей момент, коли ви всі там просто в цих шоломах, ну просто до зубів, да, в повній готовності.
Так, так, так. Повні, повні готовності. Так.
От що ви кажете?
Е,
От вже, от вже ось просто все летить, і ви знаєте, ось вони вже стоять, і ось, ну просто.
ну, я вам так скажу, коли починаєш летіти на підарів, і ти сразу кричиш: підари, вам пизда, ми їдемо, блядь, чекайте нахуй. Побратими з цих слів починають підбадьоритися, починають тебе підтримувати, і це починає в цій машині громче, громче ставати.
Як, до речі, щодо цього відео, я ж розумію, що ти його також бачив, да? Як нашому хлопцю.
Так, так.
От як військові це сприймають? Я так розумію, вони його записують для того, щоб вас злякати.
Ваше, ваше відчуття всього того, що ви бачите.
Так, ми побачили, так, це дуже больно, так, це дуже неприятно на душі, на серці, тому що це наш побратим. Ми знаємо їхню цю підерську тактику, типу морально-психологічно нас зламати. Навіть таким кроком все одно це наш боєць, який погиб, якому навіть перерізали горло, там відрізали голову йому, але все одно це нас не зламає. Так, наш побратим загиб, ми це знаємо, але ми знаємо, за що він погиб. Так, це дуже больно. Але ми йдемо до кінця все одно. Морально, психологічно нас не зламають. Ні в якому разі.
І до цього ти мені вище говорив, що ви з полоненими дуже гуманно себе поводите. Як ви себе стримуєте? Ну, я, наприклад, чесно скажу, я б себе не стримала зовсім ніяк. А ви ж військові, як ви стримуєте?
Стримуємо тільки з-за того, що ми маємо забрати своїх побратимів з їхнього полону. Все, це у нас один такий є самий важний пункт. Ми хочемо <laughs> по шматочкам просто порізати, просто запакувати в чорний пакет, відправити їхнім дружині, сім'ям, щоб вони бачили, що цей підер у нас тут не буде.
Угу.
Але це, це у нас один момент, який стримує, що ми маємо забрати своїх побратимів з їхнього полону.
Скажи мені, будь ласка, порада для тих хлопців, хто хоче зараз приєднатися до лав З С У, неважливо, до піхоти, неважливо куди. Е, яка порада для того, щоб людина одразу сама собі могла задати запитання і не переоцінити своїх можливостей?
Порада. Ну, якщо це моя особиста порада буде, це щоб він зрозумів, що якщо він піде до лав любих, він буде захищати не тільки свою землю, не тільки нашу Україну, але свою сім'ю, своїх дітей, свою дружину, мати, батька, неважливо. І хай собі просто задасть питання, чи піде його мати з автоматом стріляти по підарам, чи піде його дружина, що буде потім з його дітьми. Хай просто задумається за це. Все, більш нема в мене таких от е, моментів, щоб їм сказати. Це єдина порада. То, що він має розуміти, що він чоловік, не жінка, не мати. Тобто це все має бути у нього в голові. Якщо він йде в лави, він має розуміти, що він чоловік, він зробить все для того, щоб захистити не тільки себе, свою сім'ю, ну і свою землю в першу чергу.
Скажи мені, будь ласка, кожен бій, кожне нове завдання, кожне нове місто, от був Бахмут, зараз десь ми у Запорізькій області, щось змінює в тобі? Особисто в тобі щось міняє?
Так, так. Міняє, дуже міняє. Е, де б ми не були, мене міняє то, що яка в нас гарна земля, природа, небо. Це, це мене дуже, <laughs> як так сказати, возбуждає, що це, це наше, і ми нікому це не віддамо. По барабану, де ми будемо, як ми будемо.
Це все чисто. Дивишся тільки на природу, на цих птичок, як вони сверкають, там це все, це тебе все заводить. Ти розумієш, що ти заради цього навіть йдеш робити свою роботу. Все.
Так, Шарабан, три запитання швидких, щоб ти не думав. Найулюбленіший напій.
Енергетик.
Енергетик знов.
Так.
Ну це ж погано для здоров'я.
Це погано, це батарейка моя. Без батарейки я трошки не розумію, що, що коїться. Мені...
Тобто Дурасел не допомагає.
Так, так, Дюрасел не йде. <laughs> Йде чисто енергетичний напій, який мене от заряджає.
Е, улюблена страва.
Наш борщ. Ну, от наш український борщ, тобто там з всіма цими деталями. <laughs> Це мій сама улюблена страва.
Коли останній раз їв?
Чесно сказати, це було чотири місяці назад, коли була в мене відпустка.
Була відпустка.
Була відпустка.
На скільки днів? На півдня?
десять днів. Ні, ні, десять днів була, я побачив сім'ю, дружину. Коли ти хочеш додому, побачиш своїх рідних, ти все робиш для того. Все, ти зробив свою роботу. Шеф, я зробив, дайте, будь ласка, моє. Все без питань. Ну все, ти красавчик, да. Їдь додому.
Улюблене місце відпочинку.
Я хочу дуже сильно побувати в Криму.
Так. Супер. Нещодавно Герой України мені також сказав, що скоріше хоче, <laughs> щоб йому дали відпустку, хоча він хоче у Єгипет поїхати <laughs> десь у море. Тому всі чекають на відпустку.
Єгипет, Єгипет, там всі за кордони, це є, да, це є класно, це є прикольно. Але у нас в Україні більше є місця, що такі, що навіть там і не Єгипет, не Турція, нічого не... Ну, просто це наша от природа, яку ти їдеш, побачиш, ти просто в шоці будеш. Ти задаш питання, та який Єгипет, яка там за кордон? Це у нас є тут, на місці, вдома, там Карпати, тут за любе місце, куди ти не поїдеш, там дуже гарно буде.
Треба любити своє. Якщо ти б побачив себе, якому десять років, що б ти побажав, яку б дав настанову? Сам собі. Для того, аби прожити правильно це життя.
десять років.
Да.
Це десять років саме іменно коли війна.
Самому собі.
Ну, от, ні.
От ні, просто.
Просто десять років.
Да.
Ну, я думаю, насладитися цим моментом, що мені десять років, я маленький, мене всі люблять. Все, я бігаю, гуляю там.
Слухай, ти, тебе так тут всі люблять. А що ти кажеш своїм дітям, а, і в тебе їх двоє, ти на війні, вони ж про це точно знають.
Так. Так, так, звісно, звісно.
Ну, оскільки у вас вся родина там офіцерів, скажімо так, да?
Так, так.
Що ти їм говориш і що вони говорять тобі?
Ну, якщо з донькою. Як же, от донька у мене там займається спортом, тобто тайський бокс, там всі діла, щоб вона трошки е, Не була цією такою дівчинкою, типу, от я дівчинка, все. Е, так, так, так.
Принцеска, да. Папа вибиває принцеску з неї.
Ну, якби да, ми, ми все одно стараємося. От дружина у мене так от, ой, там мусі-пусі, ну, а я як чоловік, так, давай, все, работаємо, все, все робимо, що робимо, щоб вона не була у нас оце такою. Е, але все одно е, донька задає питання: папа, коли ти вернешся? Коли закінчиться війна? Мені це дуже тяжко відповісти їй. Я кажу: донечка, сонечко, я на роботі, коли буду, то буду. Вона каже, все одно, папа, я тебе люблю, я тебе чекаю. Після цих слів ти настільки заряджаєшся, що просто капець. Ну, а з малим три рочки. Він у мене каже: папа, автомат, бух-бух. Все, кажу, плюс прийняв. <laughs> Так, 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 так.
Роздає, да, як генерал маленький, роздає вже батько.
Жінка каже, таке видає по сусідям, там купила йому автомат, він там все, у нього блокпост свій. <laughs> Конфети, все, він з автоматом каже, папа, бух-бух, приїде, капець.
У нас тут е, син чотири рочки у полковника прикордонних військ у Харкові. Так от, що він видає в чотири рочки? Е, Путін хуй. <laughs> Ой, бля, прилетіло.
<laughs>
І останнє запитання е, пану Залужному. Цікаве запитання пану Залужному.
Дуже цікаве питання. Ну, я б задав би, наприклад, що ми беремо в свою штурмову сумку. Тому що це, ну, дуже складно. У тебе там є речі, які тобі потрібні всі, наприклад. От. І ти не можеш скласти в одну сумочку, і щоб ти був більш мобільнішим. Як то зробити? Підскажіть, ну, щоб і ми розуміли всі, як виходить на ті позиції з тою сумкою. Якщо ти візьмеш баул, ти не будеш мобільним. А ти побратим, не дай Боже, там понести. Ну, ну це дуже тяжко. Дуже тяжко, це іменно з цією бойовою сумочкою.
Це вже друге запитання про штурмову сумку, так?
Це саме більше, що може бути.
Я зрозуміла.
Це так, так.
Так, дякую тобі за інтерв'ю. А, дякую за таку щиру розмову, за ті емоції, які ти знову пережив. Е, я тебе знову почала витягувати все це з тебе. Я бачила твої очі. Е, розумію, що чоловіки ніколи там сльозинки не можуть пустити навіть. А було таке, що хотілося виплакатися? Отак просто сісти і щоб душа отак просто розплакалась. Були такі моменти?
Навіть не, ну, як вам сказати, були такі моменти, що навіть через сон ти просипаєшся, в тебе просто сльози йдуть. Оце у мене от таке було, да. Я вже просипаюся, розумію, що я во сні плакав за своїм побратимом, і в мене сльози вже, я просипаюсь, сльози просто течуть, і я, ну, це в мене таке, як міні-шок такий жорсткий.
І е, Тут, знаєш, як це, запитання із студії, оскільки побратими стоять, да?
Так, так, так. Так.
Запитання таке, що б ти хотів, ну вони якось так дипломатично сказали, напевно, я також дипломатично скажу, щоб не забанили, да, там зовсім мене.
Ну, давайте.
Що б ти хотів передати російському солдату?
І від мене чи від нас всіх?
Ну, от, а є різні, да, напрями? Давай різні напрями. Від себе.
Від себе скажу. Підарас, тікай того, що ти тут, сука, не витримаєш не одної, сука, секунди. Пиздаріки тобі.
Так, а від друзів, побратимів?
Від друзів, побратимів, ну... <laughs> Я ще раз повторюсь, гандони ви йобані, пизда вам нахуй. Ми вас всіх, сука, заїбашимо. Все. Це все, що може бути в мене і від моїх побратимів.
Боже, ну, ну, напевне, перекладати. А, вони ж не розуміють українську мову. Я думаю, що цю мову вони точно розуміють.
Так. Вони зрозуміють.
Вони з дитинства на неї розмовляють.
Звісно, звісно.
Да, вони ж такий словниковий запас дуже-дуже такий великий, ми ж це знаємо. <laughs> Тому я думаю, це перекладати не потрібно.
Так, так. Сто відсотків.
Все, Шарабан, дякую тобі за розмову.
Дякую.
Боже, це було настільки неймовірно, це настільки було відверто, щиро. Я захоплююсь тим, що ти з такої родини, що і дружина в тебе е, при службі, і ну всі, коротше, в тебе, і ти, і я не знаю, ви, ви просто молодці.
Дякую.
Так, обійнятися можна, чи дружина знайде?
Ну, я можу міняти, звісно, як же. Вона розуміє, що то інтерв'ю.
А, ну ладно, давай.
<laughs>
<laughs> Все, дякую.